Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас, я є автором TELEGRAM-каналу Bitcoin Investor. Значить, ссылочку на цей TELEGRAM ви знайдете в описі під цим відео. В сьогоднішньому відео я хочу розглянути домінацію біткоїна, що протягом тижня змінилося по домінації біткоїна. Хочу глянути на ряд альткоїнів, але на місячних таймфреймах. Хочу подивитися, чи вони формують на місячних таймфреймах якісь розворотні формації, чи все-таки вони будуть падати і скамитись. І коротко подивимося на сам біткоін. Біткоін показує зараз в моменті якусь слабкість, якоїсь такої сили нема. Не бачимо, щоб він якось активно ріс і пробивав якісь рівні, закріплявся над якимись рівнями. Бачимо слабкість. Хочу подивитися, які такі потенційні рівні підтримки біткоїна є. Значить, і перенесемося на графіки. Добре, маємо біткоін. Зараз я його винесу на великий екран. Подивимося, що ми, значить, маємо. Маємо біткоін на недільному таймфреймі. Маємо підключений індикатор і осцилятор, значить, MACD. Теж недільний таймфрейм, так він собі підтягує. Перше хочу зрозуміти от попередній флет. Скільки відбувався попередній флет? Тут я собі зазначив, що попередній флет у нас відбувався 231 день. Ця цифра є приблизна, так як залежить, звідки взяти і доки протягнути. Значить, я натягував закінчення імпульса, тобто в нас іде імпульс, біткоін зробив якийсь імпульс, цей імпульс закінчив і перейшов в боковий рух. Я собі в такий спосіб після закінчення імпульса розтягнув до наступного початку імпульсу. І мені приблизно вийшло діапазон 230 днів. Тобто в цьому боковому русі ми стояли 230 днів. Так само зробили новий імпульс, цей імпульс зайшли і перейшли, можливо, в теж боковий рух, тільки цей боковий рух може вже бути в ширших діапазонах. Побачимо, що буде, ми тільки стараємося наразі спрогнозувати, що є. І, значить, на сьогоднішній день у нас біткоін стоїть в цьому поки потенційному русі 126 днів. Тобто, якщо подивитися, і в попередньому русі він стояв 231 день, тобто у нас ще близько 100 днів, така тенденція може продовжуватися. От якось так. Якщо подивитися на рівні підтримки, нагадую, у нас є недільний таймфрейм, і подивитися на якісь рівні підтримки, значить, до яких може біткоін спуститися і нащупати свою підтримку. Значить, перша підтримка буде в діапазоні 76 700. Для чого 76 700? Тому що тут побачили при зниженні реакцію покупця. Значить, від цього рівня отримали відкат догори. Значить, наступний рівень у нас такий сильний буде, це хай попереднього флета. Значить, це є діапазон 74 тисяч приблизно, 74 тисячі. І про нижчі рівні наразі не будемо нижчі рівні розглядати, так як нам достатньо наразі цих двох рівнів. Тобто, в разі продовження зниження по біткоїну, перша полка така покупця і захисту буде в діапазоні 76 700 і друга 74 тисяч. Якщо біткоін проб'є ці дві області, закріпиться, ну, то нам відкриється вже значить, нижня частина другого флета, яка була літом тут. Нам вже відкриється ця область для проторговки. Значить, що подивитись по MACD? Що нам MACD може підсказати? Ну, бачимо, що по MACD маємо таку якусь, починаємо формувати поки розворотну формацію. Чому розворотну формацію? Тому що бачимо, що тут MACD теж зайшла в зону до медведів. Значить, тут інстаграма була червона, періодично мінялась на світло-червону, але рано чи пізно та тенденція змінюється, і ми переходимо в область биків, значить, в зелену область. Значить, тут так само бачимо, що при зниженні половину, можна сказати, теоретично, так можна построїти собі, що половину шляху ми пройшли. І, можливо, через тиждень, можливо, через два, можливо, через 3 тижні, в ближайші тижні, окреслимо то так, Інстаграма може переходити світло-червону. Тобто і об'єми будуть на продажі падати, Інстаграма по чуть-чуть буде розвертатися і переходити в бичу структуру, значить, виходити в зелені стовпчики. На сьогоднішній день так виглядає, значить, ситуація по біткоїну. На мою думку, я думаю, що ця корекція приближається до кінця. Можливо, ми ще спустимося в область 76 700, можливо, ще і протестуємо 74 тисячі. Можливо, тут в моменті ще будуть і по інстаграмі MACD якісь дві червоні свічки, і третя перейде в світло-червону, щось в такому стилі, можливо, буде, але цей корекційний рух, як на мене, вже плюс-мінус іде до свого логічного завершення. Значить, по домінації. Домінація в нас піднялася з останнього нашого обзору, з попереднього тижня. Домінація в нас піднялася, зараз домінація на відмітці 62,20%. В моменті домінація в цьому циклі була 64,40, тобто цей рівень, якщо тут технічний аналіз приміняти на цьому індексі, але від чогось ми мусимо відштовхувати. Значить, теоретично ми ще сюди можемо вернутися в цю область 64%. Як би це виглядало, коли біткоін спуститься в область 74 тисячі, цілком можливо, що по домінації ми протестуємо 64 На рахунок альткоїнів, скажу свою думку, на рахунок альткоїнів, значить, хоронити альткоїни і не вірити в альтсезон наразі я таких причин не бачу. Значить, на мою думку, неважливо, куди падає біткоін. Біткоін теоретично може впасти на 74 тисячі і на 70 тисяч, але не раз наблюдалась така тенденція, коли біткоін падав, падала і з ним домінація, тобто альти стояли вже твердо і нижче не падали. Значить, таке було на крипторинку, за свою практику я таке спостерігав, і в цей раз таке може бути. Тому свою розмову веду до того, що нам не важливо, куди падає біткоін. Біткоін може падати, альти можуть стояти на місці, а при відкаті біткоїна альти в рази сильнішу динаміку можуть показувати. Наш акцент треба більше ставити на домінацію. Що відбувається з домінацією? Домінація знаходиться в цьому циклі на історичних максимумах, тобто діапазон 62-64% це є в цьому циклі наразі історичні максимуми. Альткоїни по співвідношенню до біткоїна є максимально недооцінені. Так, я знаю, що у багатьох людей портфелі в просадках від 40 до 70, а в моменті до 80%. І це людей дуже розстроює. Ці просадки вже дуже довгий період часу відбуваються. Люди замахали вже просто усередняти свої альткоїни, але це все зв'язано з тим, що <laughs> домінація біткоїна продовжує бути на історичних максимумах. Завжди історично і циклічно так було, коли домінація падала, відбувалася ротація ліквідності в високоризиковані активи, такі як альткоїни, відбувався альтсезон. Допоки такого не відбулося, хоронити альткоїни і казати, що альтсезону не буде, на мою думку, це моя тільки особиста думка, не фінансова рекомендація. В цьому відео я висловлюю тільки свою думку. Хоронити альтсезон не можна. Якщо впаде домінація, альти не покажуть динаміки, тоді, на превеликий жаль, цей ринок скам. Допоки такого не сталося, я продовжую очікувати альтсезон. І просадка в 40, в 50, в 30% по портфелю, це, я вважаю, для такого високоволатильного ринку є нормою. От якось так. <laughs> Це на рахунок домінації. Значить, я надіюсь, ви все зрозуміли. І ще перенесемося, хочу вам показати кілька альткоїнів на місячних таймфреймах і попробувати зрозуміти по MACD, чи вони взагалі, що з ними був, чи був по них якийсь альтсезонний булран розпродажі, чи вони просто зараз в медвежій фазі і з періодом якимось будуть виходити в бичу фазу, в розпродажі так звані. Зараз попробуємо зрозуміти, що з ними відбувається.
Якщо візьмемо, наприклад, давайте візьмемо якийсь старий альткоін, значить візьмемо DOT, він з попереднього циклу є, і попробуємо зрозуміти на місячному таймфреймі, що з ним відбувається. Значить, місяць. Значить, Інстаграма нам не показує. Давайте якийсь, наприклад, Aptos. Давайте попробуємо. Aptos теж не показує. Атом. Давайте по атомі. Наприклад, от багато хто хоронить атом. Значить, маємо на графіку атом, маємо місячний таймфрейм і подивимося на MACD-шку. Що от MACD-шка нам показує, підказує. Тобто ми не переходили ще в фазу навіть, значить, бичу фазу. Тобто вся інстаграма на місячному таймфреймі є поки червоною. Тобто не було переходу вище нульового меридіану і якісь там зелені палки інстаграми MACD. Значить, поки такого не було. Тобто, там, скажімо так, від 22-го року альткоін перебуває на місячному таймфреймі, не дивимося на недільному, не дивимося на денному, не дивимося локально, а дивимося глобально, що може бути. Значить, альткоін перебуває в медвежій фазі, в сплячці, в накопичуванні. Називайте як хочете, кожен криптан собі там по-різному то називає. Тобто, можна вистроїти таку теорію з моїх очікувань, якщо домінація біткоїна буде падати, то такий альткоін, це просто атом як приклад. Ви можете взяти якийсь інакший, який має підв'язану історію і місячну інстаграму MACD. Тобто, якщо домінація буде падати, то та інстаграма може розвернутися, вийти за нульовий меридіан і можемо показати такі об'ємні зелені стовпчики, тобто це вже будуть розпродажі. А на альткоїні можемо там щось там таке от побачити. Це як приклад просто є. Я вам хочу пояснити, щоб ви розуміли. Значить, не розчаровувалися. Я знаю, що всі чекають довго, я знаю, що портфелі в просадках і так далі, але на превеликий жаль, ринок такий є, що нема так, що ви сьогодні купили, а завтра невідомо скільки грошей забрали. Значить, хотів по арбітріуму на недільному таймфреймі теж показати одну річ. Значить, загалом арбітріум у нас йде в такому низькосходящому каналі. Зараз я розтягну.
такий низькосходящий канал, тобто видно чіткий виразний канал, що є максимуми цього каналу і мінімуми цього каналу. Зараз ми прийшли до мінімуму цього каналу, а якщо подивимося на Instagram MACD, то ми на недільному таймфреймі сформували дивергенцію, тобто коли індикатори і осцилятори роз'їжджаються з ціною. Тобто бачимо, що тут у нас Інстаграма MACD набагато нижче, а ця набагато вище. А тут ціна вище, а тут нижче. Тобто ми роз'їхали з індикатори і осцилятори, роз'їхали самою ціною, значить, от, самого активу. І після таких дивергенцій альткоїни можуть показати ріст. Куди потенційно цей ріст може відбутись? Ну, можемо построїти таку теорію, що верхню частину каналу. Це буде приблизно діапазон 95 центів. Так як бачимо, що поки Arbitrum має такий торговий канал, і в рамках цього торгового каналу він торгується. Значить, про якісь подальші рухи, вищі діапазони можна тільки говорити після пробиття цього каналу, закріплення, ну і походу вище. Якось я на сьогоднішній день так бачу це. Зараз ще подивимося, попробуємо ще якісь подивитися. СТРК хіба у нас замолодий. На ньому ще такого нічого нема, але в майбутньому я теж очікую росту від цього активу. Так само тон, подивіться тон, наприклад, ну, підключимо місяць. От тон, поки так само, так як я вам наводив приклад на атомі, тон поки в медвежці. Значить, якщо подивитися по інстаграмі на місячному таймфреймі, ті стовпчики MACD, бачимо, що вони червоні. І якоїсь формації розворотної поки на ньому нема. Тобто ми можемо щось по MACD мати таке, наприклад, наступний червоний місяць, наступний, наступний, це як приклад. А потім починати розвертатися, і актив буде дуже сильно рости, буде його бича фаза. Це може бути, цей наступний стовпчик місячний може вже бути світло-червоний, а наступний вже може бути там, перейти за нульовий меридіан. Це все залежить від домінації біткоїна. І, значить, зробимо таке, друзі, заключення по сьогоднішньому відео. Зараз, секундочку, я переключуся. Значить, зробимо таке заключення по сьогоднішньому відео. Три теми: біткоін, домінація і альткоїни. Значить, продовжую притримувати свої теорії, що домінація біткоїна знаходиться на історичних максимумах, а альткоін порівняно до біткоїна є максимально недооцінений. І я вважаю, що рано чи пізно ця тенденція зміниться, коли для того будуть створені певні умови. І допоки альткоїни недооцінені максимально до біткоїна, я продовжую утримувати свій портфель. От якось так. Кому цікаво зі мною, друзі, спостерігати, я залишу ссылочку на свій TELEGRAM під цим відео. Всім хорошого дня, друзі, і пока.